Вітаю, вельмишановне панство! Сьогодні буде огляд так званого прибора нічного бачення. Вірніше, то не прибор нічного бачення, то є камера з функцією нічної зйомки. Так правильно буде назвати. Бо прилад нічного бачення то є зовсім друга історія. Від компанії FNIRSI приїхав мені з Китаю такий прилад, цифровий прилад нічного бачення бінокулярного типу. Отакий він виходить. Я вам скажу, що це цифрова камера з нічною зйомкою бінокулярного типу. Отак. Можна так, можна і сяк назвати. Коротше, він відповідає тому, що тут написано. Може знімати вдень, і вдень, і вночі. Коротше, день-ніч, шестикратний зум, в 4К фото-відео і 300 метрів у повній темряві. Так, видно 300 метрів у повній темряві. Я вам метраж не зможу доказати. Ми не міряли рулеткою. Ну, повірте мені, що я вам покажу кадри, які я знімав, то там було більше як 300 метрів. Ну, так собі. Реальних 100-200 метрів видно чітко, чітко, ідеально. Коротше, воно підходить. Тут написано для охоти, для риболовлі, для туризму, кемпінг, охорона, безпека, для подорожів і допомагає десь там у пошуку і порятунку, можливо, людей можна побачити десь. Так, можна побачити, не дивлячись на те, що це не є прилад такої військової справи, для цивільної справи він дуже і дуже підходить. Зараз ми це все побачимо. Ось тут показано, що де крутькати, що де натиснути. Я вже з ним погуляв, я вже з ним познімав, подивився, запечатав його назад в цю коробочку, поставив, аби вам показати, як він приходить із Китаю. Вон така сумочка, класний такий кейс. Скажіть, що класний. Класний. Тут на документи, можна шнури, якийсь шнур зарядки. Тут був шнур зарядки Type-C, я десь його вже витягнув. Інструкція, макулатура. Не знаю, так, є тут. На жаль, української мови нема ні в інтерфейсі, ні в інструкції, але є російська мова. Ну, хто не знає англійської, китайської, я думаю, російську знають всі і можна буде щось прочитати і накрутити собі, що хто хоче. Ну і сам прибор. Так, зразу Беремо зразу ось це і робимо тако. Отак. Ми тут бачимо кнопки мінус, плюс, віддалення, приближення. Також вони перемикають функцію нічного режиму, інтенсивність світла, інтенсивність проміння. Функція меню, мод, включення, виключення, ну і запису, фотографування і запису. Отакий він. Ось така його моделька. Акумулятор 18650 на 2000 мАч. Скажу вам, перевіряв на літокалі. Коротше, 1800 він мені перший раз розрядив, зарядив. Ну, я думаю, що чуть-чуть розженеться за пару разів і дві він витягне. Хоч тут правда. Це камера з наведенням фокусу. Дуже плавно так ходить, так як у маслі. І сам промінь, прожектор інфрачервоного світла. Давайте включимо, подивимося далі. Не будемо ми це довго тягнути, цю кота за вуха. Отак він вже включений. Швидко включається. Ну, на таку відстань воно не хоче фокусуватися добре. Це дуже близько, він, самі розумієте. Перейдемося по кнопочках. Коли вам не треба, ви не користуєтеся, аби не світити екраном, ви нажимаєте цю кнопочку короткочасного виключення, гаситься екран, прилад працює. Отак. Можна забути і висадити батарею, що він виключений. Так що завжди перевіряйте, бо я вже так зробив. Включення нічного бачення. От нажимаємо плюс, включається перший режим. Це саме ближче. Це до 20 метрів можете дивитися на першому режимі. Тоді далі другий, третій, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий, самий потужний. Далі переходить знову у кольоровий, виключається. І так циклічно, мінус міняє назад. От зараз світить. Ось це видно, цей фонарик, по-любому ви від нього не сховаєтеся, якщо десь є камера відеонагляду <laughs> з нічним баченням, з інфрачервоною підсвіткою, або хтось дивиться у прибор нічного бачення, то він буде вам як фонарик світити. Він вас буде бачити, коли ви йдете, так як з фонарем би ви йшли. Як з фонарем без нічого, так він прибор буде вас бачити із цією штукою.
Приближення. Нажимаєте, тримаєте, воно приближує. От, затримуєте, воно приближує, приближує, приближує. Шестикратний цифровий, не оптичний, ще раз повторюсь, цифровий зум. Так само на мінус нажимаєте, воно віддаляє. Пішла запис. Нажимаєте фотоапарат. Ще раз одно нажаття, виключено запис. Мод переключається у режим фотоапарата. Нажимаємо в меню, що тут є. Тут на англійській мові, в принципі, можна переключити. Плюсом-мінусом рухаєтеся по менюшці. Кнопочка фото, нажимаєте і відкриває вам меню. Ще раз нажимаєте, вертається назад. От які формати тут зйомки відео. Чекай, котре там перекидає. Так, якщо вам треба перейти в ці налаштування, нажимаєте ще раз меню. Тут є мова. Можна вибрати мову, час. Давайте ми виставимо мову. Хоча нема української, але виставимо, яка є. Отаку от. От тепер воно хоч частота освіщення. Ну, це воно вже тут, знаєте, воно трошки карявенько. Розрішення, цикл записі, скільки хвилин ви виставляєте. VDR. VDR – це така функція у відео, як HDR у фото. Далі. Детектор руху тут стоїть. Ну і час. Час і дати. Все, більше тут нема нічого. На екрані бачимо батарею, бачимо флешка. Флешка йде в комплекті. Тут збоку зарядка під Type-C і флешка на 32 ГБ в комплекті. Такий прилад, зараз підемо і подивимося. О, бачите, я нажав коротко і воно включає, виключає. Якщо нажати, воно вам скаже goodbye і бувайте здорові. За таку ціну і таку якість роботи він сміло підходить для домашнього господарства і для розваг. Так що дивімося, як воно що показує. Я вам зараз покажу, як він працює вдень.
І як він працює вночі, вставлю кадри, бо того, що я на цім фоні, от до кінця городу, туди, де теплиці, там 50 метрів звідси. Звідси 50 метрів. Туди от, до того дерева високого, там наверху. Там наверху то високе дерево 100 метрів звідси. Униз 50. 100 метрів буде, десь 120 буде до будинку того. Ну, якось так от воно. Плюс-мінус там я точно до метража не зможу показати. Дивіться, включаємо. Шнурочок я собі вчепив. Тут не було того шнурочка. І зараз ми знімемо, як воно виглядає вдень. Наведемо фокус. Тут до кінця городу 50 метрів. Давайте я наведу фокус. Це буде 50 метрів. До цієї ванни десь метрів 20. Десь так. До купи гною <laughs> також 50 метрів, там плюс-мінус 3 метри туди-сюди. До церкви, отуда от, до того будинку буде десь кілометр. А ось там вдалині школа, це 1,5 кілометра. Давайте приблизимо. Приблизимо. Отак. Ну і що? Наприклад, якщо би там якась була машина чи людина, ви її побачите. Ну, в бінокль видно краще, я вам скажу. Під тим будинком, якби хтось стояв, то його можна побачити. Так очима дуже важко побачити. Години на церкві не видно. Ну і якось так от воно. Так, давайте до тої хати 100 метрів. Ну, якщо там біля тої хати хтось буде, то це буде дуже чітко видно. Давайте подивимося вночі, як буде видно. І як удень буде видно. Коротше, шикарно видно. Отак. Я вам скажу, що, от, наприклад, це включаємо нічне бачення. О, зараз я включу його.
Так воно буде писати. Зараз треба навести фокус. А тут Надюшка моя. Видно, навіть котра камера знімає. Зараз. Можна яркіше, яркіше зробити. Тут, коротше, 7 режимів яркості отого фонаря. Якщо брати, наприклад, що ви хочете десь незаміченим бути, це вам так не вийде. Ха-ха-ха. То що, по-перше, світить екран, видно, і світить промінь. Такий буде промінь, якщо хтось збоку буде дивитися в такий прибор нічного бачення, або буде камера в режимі нічного бачення, йдемо, бо тут вітер. Дивіться, що я скажу свою думку. Я вже ним покористувався. Я ним вже і на природі був, і вночі був. І що я хочу сказати по цьому прибору для домашнього користування, воно класно. Аби ви не були виявлені, так не піде. Це прилад для спостереження за тваринами, за дикою природою, за тими, хто не розуміє того червоного світла або десь світла від екрану. А коли ви хочете бути незаміченими, непоміченими, не піде. Таке не піде, треба прилад зовсім іншої конструкції. Мені він підходить, мені не треба бути непоміченому, мені треба вночі. Часом є таке, що треба подивитися, наприклад, в кінець городу, подивитися десь у другу сторону, там, ну, коротше, треба десь щось проглянути. Переважно я дуже люблю бути спостережливим за всім. Так що я задоволений. За такі кошти на більше не розраховував. І це і так максимально, бо я думав, що вночі буде видно слабше. Я коли його включив, там був перший режим. Ну і видно мені було ту ванну. Та думаю, та що це? Видно туди в кінець городу, але так. Хіба у пса очі блекнуть або у кота, знаєте, таке о. А потім я щось цокнув, хо, а тут джж, ясно, прояснилося мені. І отак воно, бачите, воно світить. Це 6, 7. 7 саме потужніше. Видно тут світилко? 7 то є саме потужніше. А якщо ще далі по кругу, то воно виключається.
Отакий девайс. Нормальна штука для домашнього користування, супер. Для чогось кращого десь комусь, так, я ж кажу, бути незаміченим, це <laughs> навіть не мрійте про таке. Бо за такі гроші ви такий прибор не купите ніколи. В будь-якій ситуації залишатися людьми завжди. Кому потрібно, посиланнячко буде в описі під відео. Переходіть, дивіться. У мене є ще два цієї фірми прилади, але це буде в наступних відео. До нової, до скорої зустрічі. Всім миру, добра, злагоди і здоров'ячка.